Що ж таке церква? Церквою буде те, що стоїть на Слові Божому. Бо Ісус каже, що хто не зі мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Тому церква повинна збирати душі, повинна будуватися в храм духовний, якого не здолають ворота аду. І те, що не уклоняється від Слова Божого. Бо Ісус каже: да, да, ні, ні, а все остальне – це від лукавого. І не тоді, коли відкривається Біблія, і там на один вірш 15 варіантів. І це просто нерозумно поставити чиюсь думку якихось людей, які були там багато років чи час, із думкою апостола Петра і Івана. Бо їм Ісус відкрив найбільші таємниці. Тому, якщо тобі цікаво пізнавати Слово Боже, я запрошую тебе до вивчення Біблії на курс Слово Боже.